Тепер від обласної лікарні у Пасічній до Ратуші можна дістатися людям на візках без зайвих труднощів. Маршрут на досконалість перевірили представники Івано-Франківської мерії та підрядники. До ретельних оглядин доступності долучилися два десятки людей з інвалідністю та військовослужбовців на візках.
Виконано досить непогано, я б сказав, мега круто, тому що я задоволений цією роботою, що була пророблена. І якби навіть людина, яка не кожного дня стикається з кріслом колісним і на ньому не пересувається, може здійснювати рух по тротуару і безперешкодно.
Інспектувалася також поведінка водіїв комунального транспорту щодо надання послуг із доступності. Водій за правилами виходить з кабіни, опускає пандус та допомагає заїхати до салону пасажирам на колісних кріслах.
Обов'язково входить. Це як ми водії, то це наш обов'язок.
Чи не затримуватиме маршрут?
Ну, я думаю, що ми час догонимо. Якщо то це не є трагедія. Ну, таким людям там теж треба допомагати.
Загалом підрядники на совість здійснили весь обсяг робіт щодо облаштування пішохідних переходів під потреби інвалідів. До того ж, на власному досвіді переконалися в якості виконаної роботи.
Тут було досить опущений пішохідний перехід, було майже 20 сантиметрів, було геть незручно пересуватися. В даному випадку не всі проїхали.
Недоліки були там, де не перероблялись, там, де переробили, зробили пониження, постелили нову бруківку. Досить, досить якісно, досить було зручно їхати. Тому вважаю, що роботи виконані гарно.
Якщо вулиці та тротуари в Івано-Франківську стають доступними для людей з інвалідністю, то бізнес у цьому питанні поки що пасе задніх. Дорогою до кінця маршруту люди на візках намагалися потрапити до кількох аптек та крамниць. Однак на заваді були відсутність або непристосованість пандусів.
Наш обов'язок сьогодні в місті Івано-Франківську – доступність для людей з інвалідністю. Дуже багато роботи попереду. Ви бачите, аптеки недоступні, магазини, але місто справді взялося цього року 5 маршрутів повноцінних, великих, де люди з інвалідністю зможуть проїхати, пониження, підасфальтування, всі ті речі, які насправді давно вже мали робитися. Але для нас дуже важливо, що зараз ці роботи активно тривають, що транспорт доступний, що ми про це дбаємо і робимо. Дякую всім підрядникам, дякую сьогодні людям з інвалідністю і хлопцям, учасникам бойових дій, і людям з інвалідністю, які взяли участь в цьому заході. Для нас дуже важливо. Суспільство повинно зрозуміти, що Це має бути апріорі. Ти робиш магазин, ти робиш двір, ти робиш вулицю, ти робиш якийсь благоустрій, має бути доступність.
Наприкінці минулого року фронтовик Юрій Гапончук особисто проінспектував та позначив на спеціальній мапі найбільш проблематичні для проїзду на інвалідних візках місця. Упродовж наступних півроку комунальники впорядкували перший важливий маршрут від обласної лікарні, де після поранень лікуються військові, і до середмістя. Тепер цю відстань люди на візках можуть подолати безперешкодно. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.